ЛИПЕНЬ 2024 року обіцяє бути спекотним, з невеликою кількістю дощових днів та помірною хмарністю. 1 липня погода буде сонячною та майже безхмарною, із середньою денною температурою від +26 до +28 градусів та нічною від 16 до 18 градусів тепла. Така погода протримається до 5 липня і жодної краплі дощу не очікується. 6 липня небо затягнеться сірою ковдрою з хмар, але дощів не буде. Температура вдень залишатиметься спекотною. 7 та 8 липня очікується похолодання. Денна температура становитиме від +22 до +23 градусів, нічна – від 16 до 17 градусів тепла. Небо буде хмарним, але опадів не буде. 9 липня прогнозуються перші липневі дощі, зливи накриють більшість областей країни. Середня денна температура по країні буде 22 градуси тепла, а нічна – 15 градусів тепла. 10 липня сонце повернеться з незначною хмарністю без опадів. Температурні показники залишаться на рівні попереднього дня. 11 липня очікуються грозові дощі вдень та вночі з температурою від +25 до +27 градусів вдень, вночі – 17 градусів тепла. 12, 13 та 14 липня прогнозується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Денна температура буде від +26 до +28 градусів, нічна – 17-18 градусів тепла. 15 липня хмари знову затягнуть небо, але без дощів. Температурні показники залишаться незмінними. 16 липня в більшості областей очікуються короткочасні грозові дощі, це буде останній дощовий день липня. Денна температура – плюс 27 градусів, нічна – 18 градусів тепла. 17 та 18 липня буде мінлива хмарність, без опадів. Денна температура підвищиться до плюс 28-30 градусів тепла, нічна – від 16 до 18 градусів тепла. З 19 по 21 липня очікується похолодання до плюс 24 градусів вдень і до 15 градусів тепла вночі. Небо буде сонячним і безхмарним без опадів. Це середні значення по всій країні, що враховують різні температурні показники в різних регіонах. З 22 по 26 липня пануватиме сонячна і абсолютно безхмарна погода. Денна температура буде коливатись між плюс 24 та плюс 30 градусами, нічна – від плюс 14 до плюс 18 градусів. З 27 по 30 липня продовжаться температурні коливання без опадів. Денна температура від плюс 24 до плюс 30 градусів, нічна – від плюс 18 до плюс 14 градусів.
Отже, липень 2024 року видається спекотним місяцем з невеликою кількістю дощових днів та значними температурними коливаннями. Незважаючи на спекотні дні, будуть періоди прохолоди, що зробить липень різноманітним та цікавим місяцем. Нехай кожен сонячний промінь цього липня приносить вам тепло і радість, нагадуючи про силу природи і життєву енергію. Хай прохолодні хмарні дні дарують вам моменти спокою та розслаблення. Нехай цей місяць буде наповнений світлом, натхненням і вірою у краще майбутнє, навіть у цей непростий час. Нехай природа буде джерелом надії та сили для кожного з нас, даруючи віру у мирні часи, які обов'язково настануть. Бережіть себе і насолоджуйтесь кожним моментом цього літа. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. До зустрічі в наступному відео.